21 травня, ще на обратному путі заїхали на одне поле. Контроль действия гербицида зробити. Кукурузка, в данном случае Сади України, обзор якої я робив сербської селекції. І супеночкой нашей отработали. Поле добавилось в прошлом году весной, после кукурузы нам воно прибуло. Дуже забур'яненому виде воно культивировалось десятки лет. Мы отработали по ньому що гербіцидами, що гречкой. Гречка падалішня видно, повсходила. Як сидерат буде нормально. Так, короче, гербіцидом отработали, видно, бур'янці і гречка повісила вухи. Кукурузка стоїть як дзвоник. Почуває себе очень даже ничего. І опять же до цього супенка сіять хорошо може. Видно. Расстановочка плюс-минус сантиметр два, то есть более-менее при витриманому скоростному режимі вона і правильному налаштуванні вона нормально сіє. Видно, всі рядочки, двойничків не спостерігається, пропусків майже не спостерігається. Якщо пропуски є, то більше, конечно, грешим на такий, мягко говоря, посівний, ну, скажем, ценовой категорії особи. <laughs> Короче, не із дорогих. Есть і подрібнене було, я показував, і різне по фракції, но тем не менее супеночка справилась на ура. Будем наблюдать дальше.